Вітаю! Сьогодні ви прослухаєте стислий переказ твору, з якого починається становлення української драматургії. Здогадалися, про що буде йти мова? Правильно, про п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка». П'єса починається з того, що головна героїня Наталка виходить з хати з відрами на коромислі і прямує до річки по воду. Біля річки дівчина починає співати пісню «Віють вітри». Доспівавши, вона згадує свого коханого Петра, сироту, який працював у її батька. Дівчина вже 4 роки не бачила Петра, бо він блукає по заробітках. Наталка промовляє: «Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся в нужді і горі і проклинаєш свою долю? Вернися до мого серця». До дівчини підходить Тетерваковський. Він дрібний чиновник, возний, займається тим, що розвозить різні папери до повітових судів, виставляє майно на продаж тих, хто заборгувався, також складає людям позови, скарги. Возний не цурається хабарів від клієнтів, тож людина він не бідна. Так от цей панок починає залицятися до Наталки і освідчується їй канцелярською мовою. Наталка, звичайно, йому відмовляє, наголошуючи на тому, що вона йому не рівня. Він пан, а вона бідна сирота. І пропонує йому шукати дружину серед суддівин, писарівин і гарних попівин. Наостанок просить возного так не жартувати, щоб її добре ім'я через такі розмови не постраждало. До возного, співаючи пісеньку нісенітницю «Дід рудий, баба руда», підходить виборний Макогоненко. Він дрібний сільський урядовець. Наталка у цей момент швидко бере відра з водою і тікає. Починається розмова між чоловіками. Возний скаржиться Макогоненку, що почалися погані часи, бо хабарників стали переслідувати. Проте Макогоненко тільки радий цьому. Він говорить, що простому народові добре, коли письменні п'явки не зможуть кров із людей смоктати. Тоді возний починає говорити про Наталку. Розповідає, що хоче її за дружину взяти і просить виборного вмовити дівчину вийти за нього заміж. Макогоненко погоджується допомогти І розповідає, що Наталка відмовляє всім залицяльникам, бо кохає іншого. І повідав він історію Наталчиної родини. Раніше жила вона в достатку в Полтаві. Батько, старий Терпило, прийняв було до себе сироту Петра за годованця. Жили в любові та злагоді, але почав старий Терпило пити та гуляти. Став гримати на Наталку, а Петра взагалі вигнав. Батько розточив своє добро та в бідності помер. Залишив Терпилиху з Наталкою без шматка хліба. Продала Терпилиха свою гарну хату в Полтаві і переїхала в село. Наталка вже 4 роки чекає свого коханого Петра, та й Терпилиха без сліз Петра не згадує. Дізнавшись про кохання дівчини, Возний все одно не збирається відступати. Він навіть готовий обманювати, тільки б взяти Наталку за дружину. У цей час засмучена Наталка вдома шиє. Мати починає дорікати доньку, що та відмовляє усім женихам. Терпелиха благає Наталку схаменутися, припинити чекати Петра і нарешті одружитися. Стара плаче і наголошує, що бідність, сльози і перебори доньки положать її в домовину. Наталці стає жаль матір, і дівчина погоджується вийти заміж за першого, хто посватається. Вона сподівається, що женихи, яким вона вже отказала, в другий раз не наважаться залицятися. Та і Возний після розмови біля річки повинен очепитися. Але не так сталося, як гадалося. Ввечері до Терпелихи приходить Макогоненко і каже, що є порядний, багатий чоловік, який хоче одружитися з Наталкою. Терпелиха цьому дуже зраділа і почала вмовляти доньку, щоб та нарешті схаменулася і вийшла заміж. Та ще й Макогоненко давай картати Наталку, що дівчина не жаліє свою матір і не хоче їй спокійної старості. Дівчина не витримує натиску матері і Виборного і погоджується на одруження з Тетерваковським заради спокою та благополуччя матері. Селом йде сирота Микола. Він не має ні дому, ні таланту, тому вирішує йти на тамань. Тут, наспівуючи пісню «Сонце низенько, вечір близенько», з'являється Петро. Парубок після довгих мандрів повертається до Полтави. Петро і Микола розговорилися і відразу заприятелювали, адже обидва сироти без кола та без двора.
У цей же момент от Терпелихи виходить возний з шовковою хусткою на руці і виборний з рушником через плече. Парубки дізнаються, що возний Тетерваковський засватав найкращу дівчину у селі. Петро починає розпитувати у Миколи, з якою ж дівчиною заручився возний. Дізнавшись, що це його кохана Наталка, він в розпачі закриває руками обличчя, опускає голову і стоїть нерухомо. Побачивши реакцію Петра, Микола здогадався, хто перед ним стоїть. Тож вирішує допомогти парубку і поспішає до Терпелихи. Петро наодинці тужить, що запізнився лише на один день і через це втратив своє кохання. Через це він буде горювати усе своє життя. Тут до парубка підходить Виборний, і вони починають розмову про театр. До них приєднується Возний, і починається розмова про спотворення фактів з історії України у театральній виставі «Казак-стихотворець». У цей момент Микола викликає з хати Наталку. Дівчина виходить сумна, бо не хоче заміж за нелюба. Микола запевняє, що може зробити так, щоб дівчина більше не журилася, і повідомляє, що Петро тут. Закохані зустрічаються, проте Петро, дізнавшись, що дівчина вже засватана, говорить, що це їхня остання зустріч. Наталка ж не бачить у цьому перешкоди. Вона впевнена, що якщо її коханий повернувся, то возний мусить отступитися. Аж тут з'являються возний, Виборний і Терпелиха. Мати, побачивши Петра, перелякалася, бо вже дуже хотіла, щоб її донька стала дружиною багатого пана. Зрозумівши, що повернувся Петро, коханий Наталки, Тетерваковський навіть погрожує матері в'язницею, бо вона зламала угоду. Терпелиха у відчаї звинувачує Петра в усьому і каже, щоб Наталку хоч зв'язаною до вінця вели. Побачивши таку картину, Петро відступає та просить Наталку скоритися і не йти проти волі матері. Він хоче віддати дівчині всі зароблені гроші, щоб возний ніколи не дорікав Наталці бідністю. Цей вчинок парубка розчулив Тетерваковського. Вражений щирим коханням, він відступається від нареченої і просить Терпелиху благословити Наталку та Петра. Усі щасливі. Наталка співає улюблену пісню Петра «Ой, я дівчина Полтавка». Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!